Євромайдан у Калуші розпочався у неділю, двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року. Того дня калушан запросили на майдан біля пам'ятника Роману Шухевичу, щоб відстояти прагнення України до Євросоюзу. Вже згодом з'ясувалося, що відстоювати треба саму Україну. Цієї неділі кілька десятків калушан зібралися на тому ж місці, звідки у час Майдану на Київ щодня їхали автобуси з підтримкою і де щодень у час Революції Гідності відбувалися громадянські віча.
Ви пам'ятаєте, як не хотів ні один підприємець їхати, бо міліція їм заборонила їхати до Києва, як, як не, не, не давали можливості організуватися, як на нас тут з вами заводили кримінальні справи, як прокуратура, Служба безпеки працювали на ту владу.
На Калуському майдані виступив Іван Філіпович, хлопець, який дивом вижив після поранення снайпера. Куля поцілила у скроню і вилетіла із шиї. Поранений на Майдані, а нині депутат Верхнянської сільської ради, був лаконічним, але переконливим.
Хочу подякувати вам всім, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять Небесної Сотні, пам'ять тих людей, які віддали життя за волю нашої України. Трошки прикро мені, що нас так мало. Ми зараз не знаходимося ні в Слов'янську, ні там в Краматорську, ми в Калуші, в мирному місці. І погода вроді нормальна, могли б трошки більше прийти, ну то таке. Хочу сказати, щоб ще у нас було поменше тих, е, як вам сказати, диванних патріотів, а дійсно людей не слово, а діло. Менше говорити, більше робити. І ще хочу подякувати тим людям, які допомагали безпосередньо мені. Е, якщо ви знаєте, я був поранений на Майдані, які допомагали врятувати моє життя.
Присутні вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Брат загиблого на Майдані калушанина, героя України Ігоря Дмитріва, зауважив, що тільки восьмеро правоохоронців нині офіційно перебувають під вартою і, можливо, понесуть відповідальність за розстріл Майдану. Микола Дмитрів згадав день прощання з героями Небесної Сотні у Києві.
Як ми приїхали на Майдан, бо всі герої, які померли, прощалися на Майдані. Оці тисячі людей, старих, малих, з дітьми, всі стояли і плакали. Плакали і кричали: герої не вмирають. А Яценюки, Порошенки і, і ще там всі решта стояли на трибуні і кричали: не зрадим, не забудем, не простим. Коротка пам'ять. Коротка пам'ять у наших керівників. Коли їхав, я дуже боявся, от з Києва, щоб от оце, це, ото, що відбулося на Майдані, щоб це не було просто таким якимось Відведеним червоним кружочком в календарі, щоб були такі хлопці і вони воювали. Щоб от ті ідеали, які вони відстоювали, і ті ідеали, за якими живуть в Європі, давно вже живуть, щоб нарешті це вже було в Україні, щоб то не відкладали, то все в дальній ящик і не казали, о, то ми то зробимо, у нас зараз є така проблема, ми її вирішимо і зразу то візьмемося. Не треба вже відтягувати. Буде.
На жаль, на акцію з нагоди дворіччя Революції Гідності у Калуші зібралося тільки кілька десятків людей.
Всі ті, хто тут прийшов, ми всі солідарні. Ми раді один одного бачити, ми розуміємо ситуацію, тому ми тут. Але всі інші, подивіться, скільки нас, як сказав Іван, герой наш Філіпович, де решта? Чому їх немає? Чому вони десь там є? Як вони можуть, наприклад, бути героями чи як щось, якісь питання вирішувати, коли їх немає? Ми, горстка прийшла, влада прийшла, віддали, віддаємо шану, е, прийшли люди ще інші, діти навіть молоді. Юнь приходить нас, нам розказує, як воно було. Вони стараються, мерзнуть, а ми байдужі.